Те відчуття, коли захворіла, але треба їхати в суд. Повторно привезти квитанції. О, добрий раночок. Забрати постанову. Все повністю закладено, все горлечко болить, кошмар. Не зрозуміла я взагалі оцю, навіщо їздила в суд. Чесно. Чого це все не можна просто через Дію якось вирішити? Чому саме я так сказала? Тому що я приїхала, просто принесла квитанції, що я оплатила, і без того, що ти оплатиш квитанції, тобі не видають рішення суду. Але рішення суду, воно прийшло до мене в Дію. Тобто, якщо я не оплачу, у мене просто штраф залишиться таким ж самим. А, штраф збільшиться, да. Якщо я не оплачу штраф, в мене все збільшиться, який сенс мені не оплатити? А який сенс було їхати, якщо я постанову навіть не забрала? Я кажу, а навіщо її забирати? Вона ж діє. Вона каже, ну, деякі забирають, а деякі ні. І взагалі, навіщо все це? Я не зрозуміла цього приколу з судом, якщо чесно. Я думаю, що такі ДТП, які без постраждалих, ну, всі... Ну, там настільки, там такий удар був, такий пук, <laughs> знаєте, тунц. Ну, взагалі, не постраждалих навіть дуже не встигли знервувати так швидко. Навіть ось так не зробила машина, і люди в машині. Тому і оце заради цього в суд їдеш один раз, в суд їдеш інший раз. Ну, зробіть в Дії, чи галочку, чи визнаєте ви свою провину, і друга галочка оплачую через Приват24, і все. І все. Ну, навіщо це? Не знаю. І навіть я ще не оплатила нічого, а мені вже постанова ця прийшла, якби. То який сенс мені за нею їхати, її забирати, якщо вона вже якби в мене є в наявності. І вже це моя відповідальність, буду я оплачувати чи ні. Якщо не буду оплачувати, в реєстрі буде видно, що я не оплатила, і все таке інше. Не знаю. Для мене це загадка. Здається, це називається бюрократія чи бюрократія. Напишіть, як це правильно. Де там наголос ставити? Ви в мене дуже розумні, ви все знаєте. А я як російськомовна в минулому можу казати іноді неправильно. І для того я і читаю книжки, <laughs> щоб бачити, як правильно пишуться українські слова, щоб розширювати свій словарний запас. Ой, а я оце вікно дивлюсь. А там діти йдуть зі школи. Зараз повітряна. Може, їх вже повідпускали, може, і наших відпустять. Зараз я подивлюсь, котра година. А ні, не подивлюсь. Коли йде відео, не можу подивитись, котра година. Так, у нас повітряна, ну, як завжди у нас, розумієте, без повітряних ніяк.
Добре, що не було ранком повітряної, бо коли повітряна ранком, то дітей в школу не приймають. Тобто ми маємо прийти після повітряної, якщо, звісно, вона не затягується там до 11 ранку. Ще коли до 10, до 10:30, да. Але коли пізніше вона закінчується, або нема уроків взагалі, або у нас онлайн відбувається. І оце дивлюсь, діти зі школи йдуть, це їх відпускають. Ну, батьки забирають чи що. Ми коли в школу 1 вересня приходили на збор, то ми писали заяву, що під час повітряної тривоги там залишаю дитину в школі, або під час повітряної тривоги забираю дитину зі школи додому. Ну, чи в укриття, чи хто. Ну, там, забираю дитину за територію школи. Отак якось. І я писала, що залишаю дитину в школі, але можна забирати. Там, якщо ви не писали заяву, що ви будете забирати, а забираєте, то нічого страшного, дитину вам віддають. Нема такого, як, наприклад, ми були в Вишневому, щоб забрати дитину, треба було написати заяву на ім'я директора, що я забираю свою дитину і те все інше. Тут якби це все само собою розуміючися, ну, ми якби ці заяви написали один раз і все, і ми маємо, ну, такий обов'язок дитину забирати або не забирати. Я зазвичай чекаю півгодини, якщо повітряна не закінчується, то забираю, особливо коли це близько до кінця уроків. Наприклад, там уроки закінчуються о 13, о 12 повітряна, о 12:30 вона не закінчилася, я йду забирати малого, думаю, ну що півгодини. Навіть якщо закінчиться, що вони там за півгодини, поки вони прийдуть, поки те, се. Ладно, додому. От. Я щось думаю, що, мабуть, треба буде зараз його піти забрати або поїхати забрати, потренуватись трошки у своєму водінні. Друзі, поставлю вас, одягнусь та поїдемо разом. Заберемо малого зі школи. О, три корочки хліба. Це я їла. Сніданок в мене був. На сніданок було греча. На сніданок в мене було яєчко. Це Сашко готував собі, ну і мені. Він на роботу. Служить на роботу. Так, і я доїла, оце ж приїхала, доїла, це хлібчик залишився. І ще дуже полюбляю їсти отаку намазку. Люди, не можу нічого з собою робити. Я знаю, що яка це хімоза, я знаю, що воно не корисне. Ну це як оцей прикол з мівіною. Є люди, які дуже люблять мівіну їсти. І навіть є люди, у яких достаток є. Вони можуть в раменних їсти самих найкращих України, але вони все одно підуть собі мівінки запарять. Ну чомусь іноді от хочеться якоїсь гидоти, знаєте, з'їсти. Організм вимагає. А де ключі від машини? Невже вони в автомобілі залишились? Йо-моє.
Так, я вішала сюди. Вони потім переставляли автівку. Так, хоч би вони не залишились в машині. То буде дуже неприкольно. Хоча в мене є тут. О, нема, отут був ключик. А де він? Гляньте, ну, що таке? Що происходит? Що у вас тут происходит? Я в шокі. Любі друзі, уявляєте? Нема ключів від машини. Тоді піду за Володимиром пішки. Так, тут відкрито, звісно. А де ж ключі? Невже вони тут залишили? Представляєте, залишили тут. Я в шокі, люди, ви що? Йой, а де ж інші? Це ключик запасний, а де? Були ж ключі. Я ж вішала їх. Вішала, і в мене був цей брілок. Де документ? Документи тут. Нема. На хаті. Нема ключі. І саме головне, залишили в цьому, в зажиганні. Я в шокі. Що таке? Ну, піду, відкрию ворота. Що ти, собака-барабака? Ну, це не вони. Це дивіться, то у нас тут така. Це тут така. Це тут така. А така. Я така. Я так. Ото іноді її так чухаю, коли руки не хочу вимазувати. Ну, така, отака, я отака. І довольна. І тоді ще хочу, а така, ох, ух, яка ти гіперактерша. Хі-хі. Прикольна собака. Знаєте, не шкодую, що вона у нас. Вона супер розумна і супер класна. На вулиці так холодно. Знову, мабуть, йдуть морози. Щось так взагалі неприємно на вулиці. Це поки відкриєш, це саме, що я не полюбляю, так це оце відкривати ворота. Боже, що тут таке? Якісь окуляри, дивіться, знайшла. Юрій Антонов. Хто пам'ятає такого? Як вам? Завеликі на мене. У мене, до речі, дуже маленька голова. <laughs> Ну, нейронних зв'язків в мене багато. Голова сама по собі, форма голови така невеличка. На мене зазвичай окуляри дуже складно підібрати, тому що вони на мене всі завеликі. Ну, така капелька мені не йде. Ну, в принципі, можна одягати, але вона мені не йде. Така капелька. Я більш полюбляю таку більш квадратну.
Тут в мене кнопочка має загорітись, така лампочка. Це мені Сашко сказав, от лампочка коли загориться, а друга перестане мігати, тоді можна їхати. Щось воно ще не загоріло. Вже скоро і повітряна закінчиться, поки тут ця лампочка загориться. Що таке? Неясно. Печку вмикнути чи що? Вимкнути пічку. Хай прогріє. Ой, друзі, як там у вас справи, пишіть. Хто теж, як і я, кермує, навчається. Ну, не те, що навчаюсь, але я геть все позабувала. Геть все позабувала. Взагалі, як відчувати себе за кермом, які відстані де. Взагалі не відчуваю автівку. Взагалі. Ну, не тому, що... О, закінчилось. Не тому, що я не знаю якихось... Так, R. Не тому, що я не знаю якихось правил. Боже, не знаю правил дорожнього руху, а саме тому, що... Зараз. Саме тому, що я, ну, просто забула, як то їхати, як то все це вміти, як то все це знати. Так, ну, я думаю, так буде краще. А ну-ка, у нас тут просто ці понасаджені дерева, дуже не хочеться на них наїхати. О, получилось. Дивіться, виїжджаю сьогодні не задком, а передком. Ну, передком виїжджати поприкольніше, звісно. Хоча я задком вже, я так паркую, що воно так раз, і я виїхала. Там нікого, там хтось їде, хай проїде. Жух! Поворот, і я за вами, мужчина, і не буду закривати ворота. Зараз Вову швиденько заберу. До свидання. От і все, любі друзі, поїхала за Володимиром. Ну, ми тут недалеко від школи живемо. Ну, тут іти десь хвилин 10, ну, якщо так швиденько. А на машині взагалі вжух і там. Такий день сьогодні. Так, ну тут я завжди об'їжджаю, тому що тут така калюжа страшна. Зараз вона трошки висохла, але ці гелики позалишались після того, як розкатали там ту калюжу. Так, і тут треба обережно, щоб ніхто не в'їхав збоку. Тут такий провулочок, знаєте, і тут якщо ганяють, вони прям так вуху, можуть виїхати. Такі ж, як я, одійки, <laughs> які давно не їздили.
Так, друзі, вже приїхала. Володимира забрала. О, повітряна підвищена небезпека, уявіть. Тільки що он. Добре, що забрала. Бо мало чи, знаєте, все таки школа. Ну, тут у нас, звісно, тьфу-тьфу-тьфу. Але все одно, знаєте, не прикольно, коли підвищена небезпека в школі сидіти. Зараз розпалю. З підвіконня в мене тут доски. Розпалю пічку.
Ти приїхала дуже рано.
Це я не рано приїхала. Борисівна написала, що треба вже приїжджати. Я і приїхала. Вчителька написала, сказала, що вже час приїжджати за дітьми. Забирайте дітей, написала вона в Вайбері. Вона завжди так, коли залишається небагато часу до закінчення уроків і ще повітряне, не ясно, коли закінчиться, то тоді вчителька завжди пише, що забирайте дітей. Завтра у них в школі останній день, буде якийсь квест. О, боже, яка брудна. Буде якийсь квест, щось ще там буде цікаве. Боже, кошмар. Забруднилась так. Буде щось в них там цікаве таке. Тому завтра сказала, портфелики не беріть, книжки не беріть, а приходьте і будете відпочивати. Подарунки будуть там у них, ну все як положено. Буду обігріватись, бо на вулиці так, знаєте, мерзко. Ну, от саме слово мерзко. Я не знаю, як воно перекладається з російської мови, але воно точно передає цю погоду. Наче і вітру нема. Бо коли ще така погода і вітер, то я називаю це мерзопакосно. А коли вітру немає, ну воно все одно якось мерзко. Так. Це порошок, який купила на базі ОПС. Сарма. Оце він хорошо в цій воді випирає. Тому що до того ми брали на базі інші порошки, вони і не піняться навіть. Взагалі нічого не випирають, і одяг такий, знаєте, стає жовтого кольору. А саме оця сарма, вона, мабуть, там така хімозна-хімозна, і воно гарно в цій поганій воді нашій вимивається. У нас же тут дуже багато заліза у воді. Так, оце вічно голодне, вічно голодне. Вічно голодне, вже скоро поміщатись не будеш в будинок. Таке голодне. Що там, миші бігають? Пахне мишами чи що? Ага, сів охот на полювання, дивіться. Так. Підвіконня горить. Жар є. Зараз зверху ще покладу. Так, тут все добре.
Тут розпалила. Наче не димухала, не пихкала, а тут, ой, тут зараз пихне. Щось розпалилось, але може пихнуть. Тут я закриваю, щоб була ця тяга хороша. І зверху, щоб покласти, я оце відкриваю. Тут є, бачите, така заціпка, куріпка. Що так погано видно? Я туди отак роблю. Бачите, все видно. І весь дим іде туди, куди потрібно. І я потім кладу, ось можна також під віконечко покласти. Ой, воно таке моцне. Ну, хай буде гарно горіти. Оп. Правда, воно, бачите, з фарбою. Ну, нічого. І ще от, і хай собі горить. Коли отак мало розгорілось воно ще, я оцю штукенцію, зараз покажу, як ой, такі звуки не дуже приємні. Оцю штукенцію залишаю відкритою, щоб тяга була хороша. Воно тоді розпалюється дуже гарно. Так. І димом не воняє. І, до речі, коли ви пічками топите, не забувайте провітрювати кімнати. Бо оцей, ну, дим, запах, плюс СО2, тому потрібно завжди провітрити. Я от зазвичай, коли гарно вже натопиться, тоді провітрю десь хвилин 15, закриваю, а воно натоплене гарне, і грубка тепла, і тому нормально. Оце зараз тут відчинено, і там відчинено, і все, воно зажигається. Бачите, воно чорне. Не дуже класно. Тому що колись запалили дуже близько до виходу, і воно пихкало так сюди нагору. Тому ми, коли запалюємо ту грубку, ми трошки подалі кладемо туди всі дрова і, ну, всі матеріали для запалювання. Тут я намагаюсь не відкривати, поки не розгориться. Як зрозуміти, що воно розгорілося? Тут внизу, бачите, видно, що горить. Червоним блимає. Тоді нормально, бо іноді, бачите, он диму багато і він пихкає сюди. А цього не потрібно. Так, любі друзі, ну ось так. Обігріваємось. І ще я увімкнула котел. Зараз труби нагріються, і я їх вимкну потім. Так, любі друзі, обігріваємось, так живемо. І ще котрий раз, коли я топлю пічки, я розумію, що я згадую своє життя, яке було навіть 10 років тому, наскільки воно було сучасним у сучасному місті Донецьк, і наскільки вище були ми по соціальній дробині і все таке інше, і наскільки ось ці війни і ця раша нас просто відганяє в минуле, що ми, живучи в сучасному суспільстві 10 років тому і з сучасними технологіями, зараз ось через 10 років топимо пічки в старих хатах.
мазанках. Такі справи, такі роздуми. Хочу також передати вітання всім переселенцям, хто мене дивитесь, тримайтесь, любі друзі, все буде, скажімо так, не гарно і не погано. Головне, що ми живі, здорові, і головне, що ми є. А це ще раз доводить, що життя, воно перемагає. Я вам всім бажаю гарного.